Всім привітики! Мене звати Аня. Я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене тут борщик, домашній борщ, трішки ковбаски, цибулька. Сьогодні я ні з ким не планую цілуватись, так що можна. І, звісно, сметанка до борщу. Тут у мене просто сіль. Де борщ без сметанки. Так. Побольше. Клас. Це я готувала сама на бульйоні з індички. Пробуємо. Якщо чесно, останнім часом я купую заправку буряково-томатну. Типу, я все одно роблю, підсмажую цибульку з чим? З морквою. Додаю цю заправку, додаю ще якусь ложку томатної пасти. Дуже смачно. Цибулька, ой-ой-ой-ой. Сьогодні я хочу приділити увагу деяким коментарям. Ця вставочка, це була такий, типу, вступ.
Так, Аня Петренко пише: дякуємо за відео. Чекаємо тепер солодкий мукбанг. Дякую, що лишаєтесь зі мною. Наступне відео буде солодке. Є питаннячко, як ви ставитесь до АСМР? Чи дивитеся? Чула не один раз, як люди засинають під АСМР або, наприклад, звуки дощу. І цей коментар, до цього коментаря я ще доповню іншим коментарем. Масло масляне, да? На самом деле дело не в том, чтобы оправдывать родителей. В отношениях где-то родительских взрослые родители. Другое дело, что надо не сидеть и стенать о травмах, а проработать их, если они влияют на взрослую жизнь. Про заработок, а почему вам канал активнее не развивать? Делайте АСМР без речи. Язык, само собой, непопулярный. Но много же тех, кто молча ест, и они успешны. Едите вы аппетитно и аккуратно, в отличие от некоторых, могли бы быть успешнее, я думаю. Дуже дякую вам за приємні слова. А щодо дітородительських отношений я вже відповіла, там все коротко. Моя позиція в тому, що треба працювати зі своїми травмами, якщо вони заважають вам жити, але не шукати винних. От і все. І особливо не звинувачувати в цьому наших батьків. Ну, я не знаю, можливо, це така моя позиція, тому що в мене чудові, прекрасні батьки. І, типу, я розумію, що оті недоліки, які в мені є, вони йдуть як наслідок якихось... Ну, я не можу це назвати травмами дитинства. Наслідок виховання, не знаю. Але <clears throat> наслідок мого спілкування з батьками, я їх не звинувачую. У мене прекрасні, чудові батьки, я вдячна за все, що вони роблять і робили для мене. І я вважаю, що кожен із нас не має зациклюватись на тому, що от моя мама була холодна, тепер я така сяка і так далі. Ну, типу, ваша мама така холодна, тому що вона виросла в подібних умовах, щось її привело до того, що вона така, і вона просто не знає, як жити інакше. От і все. Що стосується АСМР, по-перше, хочу сказати дякую за приємні слова щодо того, що я апетитно їм. Отакі компліменти нині. Як ви ставитесь до АСМР? Я ніяк не ставлюсь. Я взагалі прийшла до мукбангів завдяки АСМР відео. Здається, канал називався SAS ASMR, якщо я неправильно назвала, вибачте.
Але в її відео мене не так притягували оці всі звуки, як сама картинка. <laughs> Враховуючи той факт, що я була студентом. І тоді, мені здається, я ще не знала, що таке суші і так далі. От, а потім вже почали з'являтися якісь мукбанг саме канали. І я вже в основному перейшла на цей формат. Я люблю іноді, коли мені важко заснути, коли оце думки вирують у мене в голові. Люблю якусь таку спокійну, заколисуючу музику або звуки дощу, вітру. Але так, щоб мені подобалось, мене навпаки, напевно, навіть дратує, коли люди оце якісь такі яскраво виражені звуки. Саме тому, напевно, я від початку не розглядала такий формат відео. От. Ну, я не вважаю, що мова не популярна. Я тут якраз для того, щоб популяризувати нашу українську мову. Ну, тому що, наприклад, тут я не люблю формат TikTok відео. Мені подобається ютубовський вайб. І, як мені здається, дуже мало україномовного класного контенту, а ось, наприклад, я як споживач, мені цього не вистачало, і я вирішила створити це сама. Я не раз замислювалась про те, щоб таке щось зняти. Але в мене і обладнання якось як такого немає, і хисту до цього теж. Хоча, напевно, це б користувалось попитом. Це не доїла, вже друге беру. <laughs> От.
Так що такі от справи. Без розмов теж відео знімати, ну вибачте, я люблю побалакати. Хоча я думаю, що колись я би хотіла спробувати все ж таки ASMR. Так що такі справи. У мене борщ з м'ясом, ще й ковбаса. <laughs> Напишіть, як ви ставитесь до АСМР, чи дивитесь зараз це відео, чи вони якось вас заспокоюють, як вони взагалі на вас впливають. Цікаво. І чи допомагає вам це розслабитися? Хоча навіть взяти оцей мікрофон від навушників. От я <clears throat> в минулому відео навіть звернула увагу, як чути, наприклад, як хрускає, да, щось.
Можливо, якщо знімати прямо так наближено до мікрофону, то із цього вийде щось прикольне. Напишіть мені, якщо вам це було б цікаво.
Ну, перший крок зроблено. <laughs> Мені подобається от сам цей формат розмов за їжею. Ну, типу, таке відчуття, що ти не один. Тим паче, коли ти живеш один, да, або в принципі тобі хочеться, щоб хтось склав тобі компанію, ти включаєш якесь комфортне відео і проводиш час, так?
Для мене це також реалізація якихось моїх власних тараканчиків. В тому плані, що, наприклад, у мене небагато друзів, і я часто думаю, що я там не хочу їх навантажувати якимись проблемами, обговорювати якісь питання, бо мені здається, що у нас різні інтереси. Да? Часто мені здається, що я надто проста для людей. А тут все добровільно, типу, ви або хочете, або не хочете дивитись відео. Дивитися або ні. Солоденький. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яких блогерів ви дивитесь на Ютубі. Який контент вам подобається. Можливо, ви напишете, чому вам подобаються мукбанги, да? Ще мені здається, АСМР трішки, можливо, втратило свою таку надмірну популярність. Тому що от я нещодавно, пару місяців назад, теж заходила на цю дівчинку з АСМР, про яку розповідала спочатку. То якщо в неї там раніше були мільйони переглядів, то там деякі відео і до 100 тисяч не доходять.
Зараз <clears throat> ще з допомогою оцих штучних інтелектів дуже різні відео, контент створюють різний. І при бажанні, мені здається, що можна все. Питання тільки в тому, чи це приносить вам задоволення. Доїдаємо скоренько і біжимо. Не знаю, скільки тут було мілілітрів, але я так наїлась. Ще й хліб. Завтра їсти не буду хотіти. Все. Я дуже наїлась, мені було просто неймовірно смачно. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково підписуйтесь, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Також в коментарях лишайте ваші питання або ідеї для наступних відео. Всіх цілую, всіх обіймаю, всім па-па!